А поговорити я з вами сьогодні хочу на дуже важливу тему, яка зараз проблема стала з українцями, українськими родинами, які приїхали в Канаду по програмі CUAET. Ну, є зараз ризик втратити майбутнє цілого покоління молодих українців. І я думаю, що така проблема зараз існує з українцями не тільки в Канаді, а існує така проблема і в інших країнах світу, де зараз перебувають українці. Чомусь ніхто про цю проблему не каже, не висвітлює. А я хочу з вами сьогодні поговорити про цю проблему. Буквально на днях ми обговорювали з нашими дівчатами в кругу нашої команди, що стає проблема зараз. Ну, тому що приїхало багато українців з дітьми, так, до Канади. Ну, і коли приїхали, багато дітей були шкільного віку, там 8, 9 клас закінчували діти. Але пройшло вже майже 4 роки. 4 роки вже майже йде війна. І за цей час багато дітей підросли. Уявляєте собі, час іде, діти ростуть, діти ростуть як грибочки. І діти закінчують школи. Діти закінчують школи, і після школи стає перед ними питання, а що далі? І багато дітей хотіло би йти вчитися далі, та йти в коледжі, йти в університети. Але в Канаді це все дуже-дуже дорого. В Канаді є курси, є навчання, і ціна, вартість навчання для громадян вона одна, а навчання для негромадян це зовсім інша, так, вона набагато дорожча. І багато українців, які зараз перебувають в Канаді в статусі тимчасового резидента, вони не можуть собі дозволити навчання дітей, тому що, ну, навчання дітей – це майже це річна заробітна плата багатьох з українців. Так? Та навіть і українці менше заробляють, ніж прийдеться сплатити за навчання дитини. І встало це питання. Ми спочатку обсуждали, обговорювали це в нашій команді. Позавчора я також отримав текст від однієї україночки, і вона в відчаї пише, що так і так, от вона також зараз зіштовхнулася з цією проблемою. Дитина закінчила школу, а що робити далі? Ну, вона не може дати ладу, що робити, тому що дитина хоче навчатися, у дитини є всі задатки йти і навчатися далі, закінчити університет, наприклад, отримати класну освіту. Це те, до чого завжди спрагнули українці. Так? Ну, українців це є отримати вищу освіту. Багато українців хочуть отримати вищу освіту. Але ось отака от проблема існує. І в Канаді є деякі університети, які все ще надають можливість українцям навчатися по внутрішніх цінах, так? Але таких університетів вже досить-досить мало.